Біля входу у театр глядачів зустрічає двометрова лялька-трансформер, яку своїми руками зробили працівники театру. Вони наголошують, що подібних аналогів в Україні не існує. Особливо були раді такому сюрпризу найменші глядачі. Головний режисер наголошує, що зараз вони співпрацюють із різними театрами, в тому числі і столичними, щоб житомирській малечі було ще цікавіше.
Я дуже радий, що у нас спілкування з Київським академічним міським театром ляльок дуже давнє. Я як актор, я як режисер працював з ним, і його вистави принесли нашому театру звання академічний. Це почесний президент УНІМА, це Міжнародна асоціація ляльковиків. Він же головний режисер Київського академічного міського театру ляльок Сергій Єфремов. Він же восьме робить виставу в нашому театрі, це найбільша кількість.
Завітали на відкриття театрального сезону і гості із-за кордону. Алла Чайкун живе в Німеччині, але щороку приїздить до Житомира, щоб зі своїми дітьми відвідати вистави театру ляльок.
Я вообще жи- раньше жила в Житомире, но мои двое детей выросли в этом театре. То есть мы ходим на все представления, которые есть. В том году мы ходили на «Сердце океана», а в этом году, как я просто приехала сама, и поэтому сегодня открытие сезона, и мне просто очень хотелось зайти посмотреть.
Сказали теплі слова на адресу театру і представники влади Житомирщини.
Я щиро сердечно вітаю колектив театру з новим сезоном сімдесят дев'ятим. Я бажаю, а дітки, я вам скажу і запам'ятайте, що наш ляльковий академічний обласний театр є одним із найкращих театрів у нашій державі.
Поділились своїми враженнями і наймолодші відвідувачі театру.
Я дуже люблю ходити до театру.
А що тобі в театрі найбільш подобається?
Вистави.
Ти любиш ходити до театру?
Дуже. Я, я з першого класу ходив.
Представники театру запрошують всіх бажаючих відвідати вистави. Вони обіцяють, що буде цікаво.